Ой, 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 ой! Христос хрещається! У ріці Йордан! І вчора ми ще теж. У водах Йордан.
Що хрещається? Де йдете, хлопці?
До церкви.
Що?
Христос хрещається.
В ріці Йордан.
Ей,
Що так важко?
Йой, мене я там вчора ходила до церкви, та що не дошла, бо ледве встав.
То треба було вдома вже сидіти.
Ой, та я прийшла, бо не файно, би не прийти до церкви.
Ну то я.
Та близько.
Село Криворівня то є дуже знамените село. Знаєте, тут воно має якусь таку притягальну магію до себе, що тут побували дуже великі люди, і Іван Франко, і Леся Українка, Коцюбинський, Гнатюк. Е, між іншим, у Криворівні все кажуть, що Кравчук перший президент України, то неправда, то був Грушевський перший президент України. І, до речі, мав свою віллу у нас у Криворівні.
Ну, я ще скажу, тут така колитка, браті, якби на... Бо тут, тут куча. Та на боку у нього на солянці така.
Так би державний банк.
Ісусе, помилуй нас грішних, Ісусе, почуй нас у грісі зачатих, Ісусе, очисти нас у гріхах рожденних.
Христос хрещає.
Почув, що Ти проходиш мимо його дорогою, виколовся Ісусе, сину Давиду, помилуй нас. Ісусе, від усякої муки врятуй нас. Ісусе, сину Божий, помилуй нас. Вічної смерті творіння і слуги Твої.
Як тебе звати?
Іван.
Ти колядувати будеш сьогодні? А де будеш колядувати?
Тут.
Тут? Скільки грошей наколядував?
Багато.
А на що збираєш?
На планшет.
На планшет? Нічого собі. Молодець. Що це ти маєш в руках? Що?
Ба- Барку.
Ага.
Раба очистку прости нас.
Населення у нас у Криворівні, я знаю, так коливається дві тисячі, поверх дві тисячі, як, як коли.
Довгоденському шістнадцятому папам римським, Святішому патріарху Філарету, Преосвященному архієпископу Святославу, Преосвященному
Їдуть люди на заробітки, дуже багато є у Італії, у Греції, у Іспанії, е, за кор- дуже багато людей.
Павлюк Віктор, Дмитренко Василь, Коровчук Микола, Потяк Василь, Готиш Василь, Офіра на церкву заколядована чотирнадцять тисяч триста гривень.
О, тринадцять, чотирнадцять, файно.
Присілок Царина. Всім, хто навколо нас є і кого Господь прийшли в наше життя, для спасіння душ наших на многії і на благі літа.
У дев'яності роки було так сталося, що, як е, е, писав Шевченко, що неначе люди подуріли, то, то,
народу нашому українському народу і всім народам землі, сотвори, Господи, многі благі літа.
Це точно.
то все було, все втихло. А тепер, Богу слава, люди відживають, будують хати для себе, для дітей, для... ну і так, аби не гірше, аби вже перестали наших синів, батьків, матерів вбивати там на Донбасі, аби, аби схаменувся вже Путін зрештою, бо я колись вільний мікрофон у Києві я говорив, то я казав, щоб йому приніс двісті літрів крові з бойні, де худобу забивають, та й дав йому випити, він не може крові напитися. А, а нищить, нищить людей ні в чому не винно. Оце біда. А решту все, жити можна, аби ще Бог дав здоров'я трошечки.
Та ясно.
Та... Та.
Все, дякую дуже.
Прошу.
Дякую.
Неділю рано сонце сходило, сади вишневі розвеселило. Ой, чесні люди, чесна родина, Христос родився, весела днина. Христос родився, будем знавати, Ісусу Христу славу давати. Ми поліднички чесно вважаймо, на Різдво рано колядувати, на Різдво рано весела днина, Різдво си тішить, мала дитина, Різдво си тішить, це Уступає, на колідничків ще й поглядає. Та дай вам Боже здоров'я втіха, ой, з неба літа, до землі стріха. Та дай вам Боже дітей утіха, ой, з неба літа, до землі стріха. Та дай вам Боже з усього втіха, та дай вам Боже не всі корови. На небі ясна зоря сіяє, пречиста діва Христу співає. Сніжок біленький вкрив землю сіру, прославляєм Христову віру. Відтоді легко гори зазнали, і чужинці їх істоптали, то били ляхи, били австрійці, знущали москалі німці. Нечиста діва, та й не влеліла, та й від престолу се відступила. Ой, там на ріці, там на Йордані.
Ну, як вам цього року коляда?
Як надзвичайно, я вже втретє, але таких емоцій, такого, знаєте, творчого настрою, як у мене, я не бачу. Я навіть відчув, як ти почав знімати, лежачи.
Відчули, так?
Ну, звичайно.
Мій брат.
Чого ви його обнімали?
А це наш брат. Наш
А мене чого не обнімаєте?
Ми не гуцульську. У нас так виходять заміж, одружуються теж в таких одягах. Так само на Різдво, на тепер, на Видорші.
На всі різдвяні свята.
А ви звідки? З Криворівні?
Так, ми з Криворівні.
О, добре, хоч хтось з Криворівні, бо я питаю, звідки, каже, я з Києва, я з Франківська.
А ви звідки? А ви звідки?
Я з Соколівки.
Угу. Соколівки? Вам тут подобається у нас, правда?
Так, дуже гарно. Ви я.
Треба йти туди, до річки.
Куди?
До річки треба.
І що там буде?
А там будуть зараз колідники плясати, воду висвячувати.
Забий.
Відійдіть, будь ласка, в сторонку.
Давай.
Та то мені цей постав треба в Постав собі треба.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Одного разу прийшов Ісус із Назарета Галилейського і хрестився від Івана в Йордані.
Слава Христа.
І вона дуже земна. А ну на. Ну, може, з бльостками.
Постійно.
На здоров'я, дай Боже і вам здоров'я.
Дай вам Бог здоров'ячка.
Хто не пив, може пити, то дуже вигідно пити. Ви не хочете? Аня, не спіши, я так швидко не зможу, ти задовбала. Не спіши, Аня, чекай, чекай, Аня, чекай, чекай. Аня, чекай.
Поміж штатів Марек.
Много літ вам, багато жити, колядувати. Ніколай. Сто років так походити, може. Дякую вам, здоров'я. А у мене.